У Сполучених Штатах дорога у великий спорт починається зі школи. За грою школярів часто слідкують скаути університетських, а у деяких випадках навіть професійних команд. Але якщо у професійному спорті звичне явище запрошувати іноземців, то у шкільних командах іноземці – рідкість. Винятком є приватна школа у передмісті Вашингтона, де за баскетбольну команду грають школярі з Африки. Цього вечора єпископальна школа приймає на своєму полі команду сусідів-однолітків. На майданчику два гравці з Африки, які потрапили сюди завдяки зусиллям тренера. Джим Фіцпатрік очолив місцеву команду 6 років тому.
My goal at the time, 6 years ago, was to open doors a little bit, not only for the school, but for student athletes.
Коли я прийшов сюди 6 років тому, я поставив собі за мету трошки відчинити наші двері для іноземних спортсменів.
And I was very fortunate that I was presented with an opportunity to find some young men from Africa.
Мені пощастило отримати можливість залучити молодих гравців з Африки.
Садіг Абубакар – один з цих гравців. Садіг ріс у північній частині Нігерії, добре вчився і грав у баскетбол. Про отримання високоякісної освіти міг лише мріяти. Однак пощастило зустріти скаутів, які допомогли нав'язати контакти з приватною школою у районі американської столиці. І почався процес оформлення документів та переїзду до США.
I never thought it was going to happen, actually, because I always believed that
Я не вірив, що це відбудеться. Завжди думав, що в Нігерії потрібно мати зв'язки, аби отримати подібні можливості.
in Nigeria you have to know people to get such opportunities.
За словами тренера, присутність учнів з інших країн приносить подвійну користь. По-перше, підсилюється баскетбольна команда. А по-друге, американські діти отримують змогу спілкування з іноземцями, можуть безпосередньо ознайомитися з маловідомими їм культурою та традиціями. Для самого Садіга це можливість отримати освіту в американській школі та досвід життя за кордоном.
I feel grateful to God that I got a chance to come to a place like this.
Щодня я дякую Богові за можливість потрапити сюди.
Тренер каже, що Садіг серйозно ставиться не лише до спорту, а й до навчання.
I'm proud to say he is a 93 average student on the 100-point scale here, which is quite impressive.
Мені приємно сказати, що Садіг в середньому набирає 93 бали із 100 в академічних предметах.
So he's constantly on what we call our high list, which is our honor roll list.
Він постійно потрапляє до списку найкращих учнів.
Сам спортсмен зізнається, що коли прибув до Америки, думав переважно про баскетбол і мріяв грати в професійній команді. Однак з часом усвідомив, що саме через навчання пролягає шлях до успіху.
I'm fortunate enough to work with people who have people who are much older than myself, who played professionally, who've gone to school, and every day they always tell me this: without academics.
Мені пощастило опинитися поміж людей, які набагато старші за мене і які грали професійно у минулому. Усі вони щодня говорять мені, що без академічних успіхів заняття спортом мене далеко не заведуть.
My thesis was,
Кілька відомих університетів виявили зацікавлення грою Садіга. Однак сам хлопець прагне грати за невеличкий коледж, де він міг би приділяти більше уваги освіті. Один з таких навчальних закладів вже запропонував Садігу стипендію.
my coach always told me that I could get my grades right all the time and behave myself and play basketball, and I'll be fine.
Тренер завжди говорив мені, якщо я буду добре вчитися, чемно поводитися і грати в баскетбол, у мене все буде гаразд. Все так і сталося, у мене добрі оцінки і мене прийняли в коледж.
And it worked out exactly the way he said.
Сам тренер завжди ставив за мету не лише залучити іноземних спортсменів до гри у своїй команді, а й перевести їх на університетський рівень гри.
Part of bringing these students over here from Africa and other countries around the world is, you can't just think about high school.
Ми не можемо лише думати про школу, коли привозимо цих дітей з Африки чи інших країн світу. Ми думаємо над тим, як влаштувати їх в університети.
You also want to say, how can we get these young people to universities?
А цього вечора команда єпископальної школи обіграла своїх опонентів, а згодом виграла чемпіонат своєї ліги. За результатами сезону Садіга визнали найкращим гравцем команди. Він каже, що, можливо, одного дня повернеться до рідної Нігерії з університетським дипломом, аби якимось чином допомогти своїм співвітчизникам втілити у життя їхні мрії.